Панас Мирний, справжнє ім'я Панас Якович Рудченко, український письменник, реаліст, публіцист і громадський діяч. Народився 13 травня 1849 року в місті Миргороді, що на Полтавщині, в сім'ї дрібного чиновника. З юності він захоплювався літературою, багато читав, працював у канцелярії, а пізніше зробив кар'єру як службовець у Полтаві. Псевдонім Мирний символізував його прагнення до гармонії та правди. Головна тема творчості Панаса Мирного – життя українського селянства, його страждання від соціальної нерівності та несправедливості. У творах він показував тяжку долю народу, прагнув побудувати співчуття і бажання змін у суспільстві. Найвідоміші його твори – роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», написаний разом із братом Іваном Біликом, повість «Повія», оповідання «Лихі люди», «Морозенко». У цих творах він розкриває психологію людини, її внутрішні конфлікти, силу і слабкість характеру. Панас Мирний вважається одним із перших українських письменників, реалістів, який заклав основи соціально-психологічного роману в нашій літературі. Помер він 28 січня 1920 року в Полтаві, залишивши по собі вагому спадщину, яка і сьогодні є важливою частиною української культури. Панас